Кожна людина має свою вроду. Отже, час назвати переможницю. І це Сьюзан. Дзузьки! Трясця, здається, між дівчатами назріває серйозний конфлікт. Так нечесно. Ну ж бо вперед, Сьюзан! Поверни корону, Леле. Отак, нарешті корона моя, запанувала справедливість. Зустрічайте наших прекрасних янголів. Отакої. Суддя має зробити дуже складний вибір. Гідні перемоги обидві дівчини. Стривайте, здається, у нас є ще одна учасниця. Привіт, привіт! Аго, в руки геть від мого розкішного волосся. Хто пустив на сцену цю комашку? Хто б міг подумати, та цей маленький чарівний метелик зміг полонити серця суддів. Дзузьки, ти її не отримаєш. А це ще хто? Із прекрасною войовничою амазонкою ніхто не зрівняється. Стривайно, куди вона поділася? Так, цей бій дівчата програли. І наша наступна учасниця Джес Міллер. Іха! Чимало провінційних дівчаток мріють потрапити на конкурс краси у великому місті. Та для того, щоб у ньому перемогти, варто мати хоча б сукню. Невже? Або ж чарівного домашнього улюбленця. Ви тільки погляньте на цю красуню. Наші вітання, Джес та Моллі! Це заслужена перемога. Замість міс Всесвіт має бути містер. Я б точно здобув перемогу. Трясця, зелений чоловічок. Сам ти зелений чоловічок, віддавай но корону. Схоже, Алан не мав іншого вибору. Супер, я перемогла. Що ж, певно, у прибульців свої правила. Усього лише одну вишеньку. Це ж цукор, ти маєш рацію. Чимало учасниць конкурсів краси готові морити себе голодом заради гарної фігури. Та точно не Джес. Ти також це бачиш? Такий перекус нам можна.
Смакота. Так, Джес, вочевидь, не очікувала, що її їстівна сукня так сподобається її суперницям. Я готова перемагати. Що це? Ха-ха. Таких учасниць у нас ще не було. Трясця! У такому вбранні вам хіба що кроликів годувати. Ах, бідолашна Джес, наступного разу не залишай капусту без нагляду. Кажуть, у нас нова учасниця. Отакої, це ж вона. Цікаво, хто ж ця таємнича пані? У неї борода. Не можу повірити, що її взяли. Та це наш ведучий Алан. Привіт, красуне. Дівчатка, у вас немає шансів. Леле, моя перука. Не зважай, Алане, наступного разу корона буде твоєю. Мішель, мені також треба підправити макіяж. А вже ж, Кає, ну, я тобі допоможу. У гримерці учасниці із задоволенням роблять одна одній капості, адже це їхній останній шанс зменшити шанси суперниці на перемогу. Що це ти накоїла? Я так просто не здамся. Ось отримуй. Агов! Ого, та це війна. Дівчата, припиніть це неподобство. Ваша зброя задорога. Йой, жах! Вам час на сцену. З таким макіяжем перемоги не добудеш. Ах, ось я вродливий і без косметики. Тихо, агов! Нам вже час. Отакої, гаразд. Отже, наші учасниці чудово впоралися з останнім завданням. Тепер, Алане, що трапилося? Я ж працюю. На нас гості чекають. Тепер залишилося тільки порахувати бали. Ходімо. Чекаємо на рішення суддів. Чи ти мене чуєш? Гаразд, з мене досить. І королевою краси стає Джес. Йой, це так несподівано. Алан буде дуже радий. Так, носитимуть корону по черзі. Деякі дівчата вдаються до всіляких хитрощів, аби перемогти в бажаному конкурсі. Зустрічайте нашу прекрасну Жасмін.
Нічого в неї не вийде. Мої гроші ще ніколи мене не підводили. Ова! Йой, та кому здалася ця корона? Ми ж заможні. Що ж, схоже, Жасмін має рацію. Її лайфхак працює. Привіт, Люба! Я така рада тебе бачити. Ти маєш дивовижний вигляд. Так, Сінді одна з тих дівчат, що ладні на все, аби тільки не дати суперниці перемогти. Гарна зачіска Джес забезпечена. Трохи мила не завадить. Прекрасно, усе готово. Йой, мені час іти. Хай щастить, Джес. Отакої. Оце ж ти підступна брехуха. Тобі це так не минеться. Отакої. Мої туфлі. Мої пальчики. Так нечесно. Вітайте наступну претендентку, Джес! Деякі учасниці не можуть обійтися без своїх б'юті-фей навіть на сцені. Ти чудова! Корона твоя. Трясця, моє волосся! Отакої. Не на таку допомогу розраховувала Джес. Так, ще одна. Ах, як би мені хотілося також узяти участь у конкурсі краси. Вітаємо тебе, Джес! Ти нова королева краси. Неймовірно, дякую! Це так несподівано. Що ж, конкурс завершено. До зустрічі наступного року. Невже нікого немає? Чудово! Я хочу висловити особливу подяку моїм батькам. Лишенько. Що це ви тут робите? Та так, просто замріялася. Не засмучуйтеся, кожна дівчина по-своєму прекрасна. Стривайте, для вас також дещо маю. Ось так, тепер ви також королева. Ви такий чуйний. Дякую.
Сьюзен, і ти тут. Привіт-привіт. Йой, це ж либонь хутро. Так, справжнє. Я уже зрозуміла. Ого, тримай серветку. Дякую. У мене алергія. Сьюзан пощастило, їй навіть не довелося щось вигадувати, щоб усунути свою конкурентку. Чи сподобався наш конкурс краси? Тоді не забудь залишити свій коментар під цим відео. А також став уподобайку, підписуйся на наш канал і обов'язково натисни на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. До зустрічі!